Тишина, хлопці.
Будь ласка, просимо тишини!
В першу чергу, в першу чергу, я пропоную. Відпустіть тих дітей, тих бідних дітей відпустіть. Вийдіть до народу, їдьте собі з Богом додому. Відпустіть народ. Ще раз вам скажу, один кабінет зараз заблокується, поставиться пломба. Все як має бути.
Хлопці, у мене режимний об'єкт.
Нічого понищено не буде.
Я вас всіх прошу, у мене режимний об'єкт.
Хлопці, ми є всі зі Львова. Ми є всі зі Львова. Ми є всі зі Львова.
Міліція — це режимний об'єкт.
Мене тут два племінника, бачите.
Він щось говорить, дайте йому слово.
Хлопці, я вас всіх закликаю до спокою.
Тихо!
Міліція — це режимний об'єкт, ви це розумієте чи ні?
Хлопці, я стримував п'ять хвилин, мене забрали, я знову вернувся до вас.
Я бачу.
Я вас дуже прошу, я вас благаю, думкою Бога.
Я вам щиро вдячний. Так.
Міліція, схиліться, подумайте.
Зброю.
Відпустіть в першу чергу, подумайте за тих дітей. За тих дітей подумайте. Я вас благаю, пане Рудяк.
Я вам пояснюю ситуацію, хлопці, це є режимний об'єкт.
Будьте мужнім, будьте мужнім.
Будь ласка, не робіть дурниць.
Я вам ще раз говорю, я вам ще раз. Так, стоп, стоп.
Шановне товариство, зараз на протязі десяти хвилин пан Рудяк зі своїм складом, який тут є, вийде і здасть будівлю без бою.